Вітаю всіх. Бобік тут допомагає мені ганяти. Як і прогнозувалось, жара в нас вже прийшла. Підкинув голубів, більшість усілась. Оці трохи зачепилися, я думаю, трохи познімаю. Ще там сидить партія в голубнику. Це друга партія. Перша трохи побовталась. Коли от дають їм вигрібати ластівки, вони начебто так ну, підхоплюються. А коли не дають, вони тут лякають понизу. Бачите, ганяються за ними. І вони бояться. Що цікаво, що вони бояться тільки на першій стадії підйому. Тобто, коли голуби літають, коли вже вони там літають, потім вони знижуються, знижуються, вони вже не бояться цих ластівок. Вони там щось шниряють, навіть тут на посадці, коли голуби, вони не бояться цих ластівок. А от початкова стадія, вони чомусь їх лякають. Тут в мене, ну, лідери все одно чіпляються. Там восьмий і дев'ятий, по-моєму, два начебто одногньоздки. Ну, вони одногньоздки, але восьмий точно там є. 27-й там сірий лускатий. Потім там шостий. Шостий сивий. І білий. Білий 35-й начебто зачепився туди. По-моєму, білий там, бо я кидав білого, він як перший такий зачепився, чи може то навіть якийсь кримачок. Ну, зараз. Начебто білий, да? А, ні, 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 це кримачок. Це, по-моєму, це 13. Да, це 13-й. По-моєму, 13-й. Зараз я подивлюся. 12-й його одногніздка, що я кажу, найкраще зараз. Ну, лідер найкраще, не найкраще. Це досить умовно все. Один білий. Тут є один білий. Зараз я роздивлюся. Ні, ні, там білий. Ось цей кримачок, за якого я думав, що там він. Це він 13-й.
Так, що у нас тут? Ну, вони вже поєднали. Ну, вони добре якби тримаються, не високо. Добре, що не високо. Їм ні до чого зараз підніматися. Чотири суцільних темних і білий. Білий це 35-й. 34, 35. Хоча, ви знаєте, на вигляд, як все-таки він не білий. Зараз я тут роздивлюся. 34-й білий начебто ось сидить. Він у нього немає на правій лапці немає кільця, а у 35-го червоне. І зараз подивлюсь в голубнику. Можливо, якщо білого немає в голубнику, тоді він в небі. Бо я, ну, когось з білих точно кидав. Так, немає білого, це я бачу тепер. Немає білого, то він, значить, 35-й. Вони так періодично ці білі чіпляються. Це з урахуванням того, що вони нещодавно відпищали. Вже не пищать, але ще буває попіскують якесь там одне. Начебто якраз це. Якраз це. Оці сівамурі в мене теж ще пищать. Вони вже літають непогано так. Вони вже непогано себе показують. Добре, що не високо, це і вся висота. А вже і навіть, хотів сказати, 100 метрів, немає 100 метрів. Добре, добре. От, знаєте, я їх влітку, там, яка ціль взагалі тренувань влітку, щоб їх всіх перевірити, всіх їх, якби всім їм пояснити на справах, для чого вони народилися. Ну і декого відбракувати, тобто, щоб вони познайомились з небом. От така ціль. Нема в мене в літніх польотах цілі. Ну як цілі? Звичайно, якщо буде там якісь результативні польоти, то я не проти. Але сам факт, вони іноді бувають, там за годину літають. Ну, в цілому вони іноді бувають. А ось що це за білий? Чи це молодий? Це молодий, це той, що я підгодовував на ролику, це він.
У нас 25 градусів, вже 9 ранку тільки. 25 градусів. Тепла вже. Цей трохи от потрохи починає, але поки що нічого такого особливого не можу сказати. Я кажу завтра Зелененка, Голубенянка, ось він, бо люди цікавляться, як він, що він. Ось він. Живий, здоровий. Якось 2-3 чи 2 чи 3 дні тому він було зачепився вперше. Кидаю його вже давно на рівні з усіма, але поки що я не можу його підняти, якби. Ось ці два сивомурих, я казав, що вони ще, бачите, вони разом, вони ще маленькі, вони разом. Вони ще попіскують навіть. Довго пищать щось вони, таке враження, я думав, що вони давно повинні відпищати, коли ні. Ну, то я, мабуть, помиляюся, думаю, що вони старші, а вони не старші. Да, це білий, я вже бачу, що це білий. 35-й білий. Зараз ми подивимось, хто тут, що тут. Ну, тут з голубеньким, точніше блакитним. З блакитним кільцем на правий. Так це 27-й, він в лідерах завжди такий. Сірий, лускатий. Може навіть хто тут. Зараз вони вже сядуть. Тю-тю-тю-тю. Крилами такий гуркіт стоїть. Так, сірий, сірий. Сивий, по-моєму, сів, да? Білого ж забув показати. Ось білий, бачите, от у нас червоне. У нього на правій лапці червоне. Це я начепив на нього, щоб з одногніздкою розрізняти його. Одногніздка 34 без нічого, а 35 з червоним. Так само я і в цих сивомурих. У одного зелене. Ось, бачите, одне з зеленим сидить, а тут без нічого. Вони ще маленькі, бачите.
Вони ще один одного тримаються. Коли маленькі ще голубенятки, вони один одного тримаються, вони навіть ночують на одній поличці. Вони вивелись, одна гніздка, два, бачите, вони вивелись разом. І разом тримаються. Оцей непогано себе показує теж. 33-й, начебто він. По кримачки він і по чорному голову дві одна. Один вийшов. Такий легенький-легенький голубенянок. Красавчики. Так, ну ладно, ладно, вимикаюсь.